Героєм нашої історії могла бути будь-яка людина. Наприклад, професійний нишпорка Шерлок Холмс, або склодув Василь, або навіть завідуюча їдальнею Ніна Петрівна. Але всі вони працюють. Тому наш герой – безробітний Степан Овальченко, який вже визначився з роботою своєї мрії, але для цієї роботи Степан занадто погано володіє англійською. Грошей на платні курси немає, і Степан вирішує економити буквально на всьому – на зубній пасті, на взутті. Довелося навіть красти їжу у голубів. Степан, досить. Я б зупинив ще раніше, просто цікаво було, до чого все це дійде. Насправді тобі потрібно просто звернутися у службу зайнятості і там безкоштовно пройти ті курси, які тебе цікавлять. Окрім інтернету і рекрутингових агентств, відмінним помічником з пошуку роботи також є Державна служба зайнятості. Звернувшись у Державну службу зайнятості, здобувач отримує повну інформацію про стан ринку праці, перелік професій, що користуються попитом, повний перелік вакансій та підприємств, що мають потребу в кадрах, а також можливість безкоштовно відвідати тематичні семінари та тренінги, пройти курси професійної підготовки, перепідготовки або курси з підвищення кваліфікації. Крім того, у разі відсутності підходящої роботи, здобувач отримує статус безробітного та допомогу по безробіттю. Степан, тобі що, погано? А не треба було зуби чистити милом. Ми можемо продовжувати? Чудово! У службі зайнятості існує програма підтримки підприємницької ініціативи серед безробітних. За бажанням ви отримаєте професійне навчання за спеціальностями, які дають необхідні знання для ведення малого бізнесу. Також вам нададуть допомогу у складанні бізнес-плану та отримання гранту на власне діло. Степан вже одягнув свій найкращий костюм і вирішив виїжджати у службу зайнятості негайно. І це дуже добре. Адже тепер він знає, скільки корисної інформації може там отримати. До речі, Степан, даремно ти так з голубами вчинив. Голуби дуже мстиві птахи.